Галузь охорони здоров'я в Україні сьогодні переживає не найкращі часи. Головним чином це пов'язано з недофінансуванням медичної галузі, що відповідно позначається на життєдіяльності лікарень. Зокрема, працівники Здолбунівської районної лікарні б'ють на сполох, адже заклад загруз у боргах, а коштів, які виділяє район, все одно не вистачає. Однією з проблем, зазначає головний бухгалтер лікарні Олена Куца, є обрахунок коштів, які виділяються на ті чи інші потреби. Для прикладу, розцінки на медикаменти у порівнянні з попередніми роками зросли майже на 40%. Проте сума, яка закладається в бюджеті для їх закупівлі, дорівнює сумі минулого року.
Безпосередньо, коли виникають проблеми терміновості, ми медикаменти беремо тут на місці, у нас є аптека «Рівне фармація». І от станом на 25 вересня по зверненню в нас борг складає перед ними 150 тисяч гривень. Так само просто нам не вистачає коштів і на комунальні послуги. До кінця року на тепло нам приблизно потрібно хоча б мільйон гривень, 1 100 000. На даний момент ми навіть не закрили боргу цього, що виник за перший квартал. Лікарня є досить велика структура, досить велика одиниця, вона займає понад 10 тисяч квадратних метрів, а також, ви ж знаєте, це лікарня, це операції, нічні, чергування, всюди потрібна електроенергія. І це ми ще пишемо цифру з тим врахуванням, що ми зекономили, це на сьогоднішній день нам вже не вистачає 200 тисяч гривень. А після цього збільшення, я думаю, що нам не вистачить ще більше.
Заробітну плату медики, хоч і без законних надбавок, але отримують вчасно. Проте, якщо кошти не надійдуть на рахунок лікарні якнайскоріше, то до списку проблем додасться ще й заборгованість по зарплаті. За ініціативи головного лікаря закладу Владислава Сухлика на зборах трудового колективу вирішили обговорити ситуацію, що склалася, та наболілі за весь час питання. Лікарі акцентують на тому, що немає відповідних коштів, аби закупити найнеобхідніше і наповнити аптечки екстреної медичної допомоги. Існують і проблеми з закупівлею препаратів, адже постачальники дедалі рідше хочуть давати їх в кредит. Звернули увагу і на те, що витрати закладу збільшилися через обстеження мобілізованих, на які з бюджету коштів ніхто не запланував.
Я зробила розрахунки. У нас тільки от за 5 місяців було обстежено 1200 мобілізованих. 1200. На одного мобілізованого я подивилася 250 гривень на одне обстеження. Це приблизно 300 тисяч у нас пішло тільки на обстеження мобілізованих. Пішли гроші з тих коштів, які мали би купитися якісь медикаменти, які мали би купитися щось на невідкладну допомогу.
На збори колективу були запрошені представники місцевої влади. Голова Здолбунівської районної державної адміністрації Сергій Кондрачук зазначив, що цього ж дня на сесії райради депутати вже виділили більше 80 тисяч гривень на погашення 7,5 ставок для нових працівників. А більш значну суму обіцяє, що виділять вже незабаром.
Маємо непогане перевиконання районного бюджету. За перші півроку ми його спрямовували на капітальні видатки, але вже попередньо говорили з депутатами, що за підсумками 9 місяців ми будемо саме його спрямовувати на індексації, на заробітні плати, в тому числі і медикам.
З 6 жовтня починаються постійні комісії Здолбунівської районної ради, на якій вже буде відома сума перевиконання районного бюджету, і ми зможемо розуміти, якою цифрою ми оперуємо. 21 жовтня у нас відбудеться планова сесія районної ради, і саме на цій сесії ми розподілятимемо наш резерв, в тому числі видатки на медицину, з нашого районного бюджету.
На сьогодні у лікарні працює 488 працівників, а обслуговує заклад більше 57 тисяч здолбунівчан. Владислав Сухлик констатує, що на даний час лікарня виснажена, але сподівається, що перерахована сума дозволить покращити її становище та вилізти із боргової кабали.
Висновком можна зробити те, що оскільки з тих всіх коштів, які в нас не вистачає до кінця року, їх, звичайно, не доплатиться, але порозуміння сьогодні було з боку влади на те, що на наступній неділі буде також розглядатися питання щодо додаткової субвенції, яка буде надходити в район, і з цієї суми щось покриється всі ці проблемні питання, які сьогодні є в нас гостро порушені на даний момент.
Тетяна Івашук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.